З вами Саша Леман, і це мій канал на YouTube. І сьогодні я хочу підняти таку тему, як червоні прапорці в роботі з кінологом, спеціалістом з поведінки собак. Зоопсихолог, якщо називають себе зоопсихологом, це вже огромний червоний прапор, тож <laughs> розумійте це. І в мене є відео, що не так з зоопсихологами. І так, основні червоні прапорці в роботі зі спеціалістом з поведінки собак. Перше і основне – це шеймінг. Будь-який сором, будь-яке нав'язане почуття провини – це є абсолютно недоречно. Якщо ви приходите по допомогу до тренера і ділитесь про свою проблему, розказуєте про помилки або про дуже неприємну ситуацію, які сталися з вами та з вашою собакою, вам треба аналіз, вам треба підтримка і вам треба знання, як зробити так, щоб не допустити того, що сталося. Або ви і самі знаєте, як не допустити таку ситуацію в майбутньому, але ви ділитесь спеціалістом, щоб він повністю розумів картину. Тому шеймінг недоречно. Коли ви приходите до спеціаліста, ви не виправдовуєтесь, ви не доводите, що ви хороший власник. Ви власник, який прийшов до компетентного експерта в питанні. Очевидно, експерт знає більше, ніж ви. І ви прийшли, щоб цю експертизу отримати. Але ви не прийшли, щоб отримати сором, знецінення, моральні судження, та якісь оцінки, або «О, як ви таке допустили, ви що, не понімаєте, що треба так і так». Це абсолютно недоречно, це є сигнал непрофесійності людини саме в аспекті роботи з людьми. А знову ж таки, спеціаліст але є й сумніви стосовно того, що людина, якщо ахає, охає і так вражається тим, що роблять собаки, є компетентною по відношенню в роботі з собаками. Тому що це собаки, і будь-який компетентний спеціаліст розуміє, що будь-яка собака може зробити дуже багато і показати дуже багато цікавих поведінок, і в тому немає провини власників. Очевидно, що коли власників немає досвіду, вони собі навіть подумати не можуть, що собака їх здатна зробити таке. Ми, як люди, в яких є багато досвіду, ми знаємо, що собаки здатні на дуже-дуже багато. Тому, якщо вас намагаються шеймити, уникайте. Це major red flag. Тому в наступних відео я поговорю про інші червоні прапорці. Пишіть в коментарі свої horror stories, що там вам розказували спеціалісти, як вони вам розказували, що ви погані власники. Зі мною особисто такого ніколи не було навіть на початку шляху, бо в мене з самого початку були класні тренери. Не зрозумійте мене неправильно, в моменті, коли власник робить щось там дуже небезпечне, я бачу, там людина відстібає, яка зі мною працює, відстібає повідець, там кози, я можу різко зупинитися, сказати: стоп, чекай, не роби так, це небезпечно. Та? Це може бути різка комунікація, але це не є засудження.
Це просто не м'яко за рахунок того, що у нас якби зараз може щось небезпечне статися, та? Але потім ти роз'яснюєш і пояснюєш, а в моменті так, ти можеш когось різко зупинити, стоп, не роби то, так, ну, тобто, але <laughs> це не шеймінг, і будь-які недоліки чи будь-які речі, які покращити, це якраз те, що ви можете змінити, а не оцінка вас як власників, о Боже. Навіть якщо ви робили якусь річ, яка була не окей для вас та вашого собаку, супер, цей момент завершиться, вам про це сказали, ви більше цього не будете робити, все, ситуація завершена. Тому ніякого сорому в контексті догтренінгу не має бути, бо це заважає працювати. Ви прийшли за знаннями, інформацією і підтримкою. Чому підтримка важлива? Тому що вона дозволить вам працювати в подальшому. Людина має хвалити вас там, де добре, казати, отут зміни, отут супер. Оце і є професійна підтримка, коли спеціаліст виступає як дзеркало і віддзеркалює, каже, отут клас, тут зміни, тут клас, тут зміни, давай, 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 супер, продовжуй. В такому ключі має бути робота, а не в ключі «Как ты мог позволить своїй собаке, ти упустив поводок». Звісно, коли якась ситуація, яка трапляється знову і знову, то давай подумаємо, чому одна і та ж сама проблемна ситуація стається знову і знову, і що ми можемо змінити. Але це тільки такий конструктив, а не та в тебе руки ростуть не з того місця. В мене теж руки росли, та з правильного місця в мене ростуть руки, все супер, просто треба навчитись. І поки ти не навчишся, то в тебе не буде виходити, це очевидно. Тому ви приходите до спеціалістів, щоб вони вас навчили, а не щоб вони вас соромили. Тож, якщо ця ідея вам відгукується, сердечки, розповсюджуйте, щоб ви розуміли і інші власники розуміли, що так з ними не можна. І не толеруйте це, шукайте інших.